Жарт сміятися можна, значить, із якихось там вчинків недобрих, ще чогось, людину ні. Ми часом, знаєте, через те, що хочемо е, якось типу, показати себе дуже правильно, ми хочемо засудити гріх, а засуджуємо часом людину. Розумієте, якщо я засуджую злодійство, то це одно. А якщо я засуджую Івана, який краде, це трошки друге. Розумієте? Тому будьте з тим дуже обережні. Засуджувати треба гріх, засуджувати треба зло, але людину ні. Бо людина, яка згрішила, вона, як правило, попалася на, на гачок злого духа, і вона обманута. Але вона має шанс поправитися. Тому не судіть, бо якщо будете судити людей, Бог їм простить, а ви тоді що? Ви тоді лишитеся, е, як то кажуть, непрощені.